Всім привіт! З вами ВПО New Life, і напередодні вихідних пропонуємо разом із нами спекти смачний хлібчик, турецький хліб, який називається Рамазан Піде. В перекладі це означає плоска, кругла або прямокутна заокруглена хлібина, сплескана, яка виготовляється із простих інгредієнтів, таких як борошно, вода, дріжджі, сіль та цукор. Розкажемо докладний рецепт і, як завжди, пройдемося по історії. Отже, робимо опару: 200 мл теплої водички, 7 грам сухих дріжджів і 120 грам борошна. Ми розколачуємо і ставимо на 20 хвилинок. Через 20 хвилин беремо 200 мл теплої водички, в неї додаємо 1 чайну ложку солі, розколачуємо і додаємо до нашого тіста. Наше тісто вже, бачите, як підійшло, забулькало. Тепер ми маємо знову його добре перемішати і додати борошна. Тепер борошна ми повинні додати 360 грам. Пухнастий турецький хліб, відомий як піде, є однією із перлин східної кухні. Ніжна і пухка випічка з хрусткою скоринкою і м'яким пористим м'якушем давно підкорила серця гурманів. Наше тісто ми добре розмішали і тепер повинні залишити його знову на 20 хвилинок. Обов'язково накриваємо рушничком або кришечкою. За вікном така гарненька погодка, і наше тісто гарненько підійшло. Як бачите, воно майже вдвічі додало у своєму об'ємі. Засипаємо наше робоче місце борошном і тепер ми повинні наше тісто добренько вимісити. Історія піде сягає корінням у глибину століть. Його походження пов'язане з давніми традиціями хлібопечення, які розвивалися протягом тисячоліть на території Малої Азії. У самому серці турецької культури воно посіло почесне місце завдяки своїй універсальності та простоті приготування. Перші згадки про нього можна знайти ще в османських кулінарних книжках, де хлібець описується як невід'ємна частина повсякденного раціону. Згодом рецепт турецького хліба піде еволюціонував, додались нові інгредієнти та техніки, що зробило ще смачнішим його та ароматнішим. Зовні він вкритий золотою скоринкою хрусткою, а зсередини ховається ніжний і пухнастий м'якуш. Він ідеально поєднується із різноманітними стравами, м'ясними, овочевими, а також із діпами та соусами. Його часто подають із різноманітними начинками, такими як сир, м'ясо або овочі, що робить його універсальним для будь-якого приводу. Головною особливістю приготування є саме форма, яка повинна бути традиційною, і також треба приготувати глазур. Для глазурі ми беремо 1,5 столових ложки муки, додаємо 20 мл води і 1 жовток. Ретельно повинні ми це перемішати, і потім ще додається 50 мл води. Цією глазур'ю ми повинні ретельно змастити наш сформований хлібчик. Ця суміш дає хлібу красивої золотистої скоринки, і обов'язково треба використовувати цю глазурь перед випіканням, щоб домогтися ідеального кольору і текстури хліба.
Головне частенько давати хлібу постояти, можливо, навіть до 1 години, щоб в об'ємі воно стало більшим удвічі. Якщо недостатньо підніметься хліб, то це може призвести до щільної текстури самого хліба із середини. Потім після намазування ми формуємо наш хлібчик згідно традиційних форм та малюнку. За бажанням ще можна його посипати чорним або білим кунжутом. Це надасть особливого аромату і святкового такого естетичного вигляду. На нашому каналі також є рецепти приготування українських пампушок. Залишу в описі під відео. І також ми готували італійську прабабусю звичайної нашої традиційної піци, яка називається фокачча. Заходьте, передивляйтеся та готуйте разом з нами. Це дуже-дуже смачно і незвичайно. А повітряний турецький хліб піде – справжня знахідка для любителів ароматної та м'якої випічки. Дотримуючись нашого рецепту, ви зможете приготувати ідеальний піде, який стане окрасою будь-якого столу. Випікати слід його при температурі 180 градусів за часом приготування всього 35 хвилинок. Але духовка повинна бути заздалегідь добре розігріта. І вже через 10 хвилин наша кухня наповнена смачним ароматом смачної, гарної домашньої випічки. А через 35 хвилинок наш хлібчик вже готовий. Дивіться, який він вийшов у нас гарний, красивий. Ми пробували його пекти вперше, тому думаю, що з подальшими нашими спробами він буде набувати більш правильної форми, більш якби таких уже доповнених смаків. Тому спробуйте приготувати і ви. Чекаємо на ваші коментарі із відгуками, а також на підтримку нашого каналу лайками. На все добре і до зустрічі!